Розвиток та покращення інфраструктури міста чи перерахування цих коштів на допомогу ЗСУ. Сьогодні ми дізнаємося, що стосовно цього думають лучани.
Звичайно, що першочергово на зараз перемога стоїть, все туди. Ну, але наскільки я розумію, там щось нам кидають, Європа щось на дороги.
Є таке.
Ну, то вже це треба використовувати. У нас отут, бачите, то що зараз сухо, я вже як дощ мокро, а зимою тут забитися можна було взагалі. Ну, але це таке, перетерпимо. Це перетерпимо. Основне в нас перемога.
В даній ситуації, то мені кажеться, було б краще Збройним силам допомогти, а потім, коли вже буде все нормально, то тоді вже інфраструктурою займемося.
О.
В першу чергу перемога, а тоді вже далі все остальне.
50 на 50.
Ну, дороги не горять, так що, ну, да. Краще б відправили хлопцям щось. А так, навіть не знаю, ну зараз от якраз почали, я от приїжджав, якраз побачив. Так що, ну да. Тим паче там не маленький бюджет на дороги виходить.
Звісно, в першу чергу треба виграти війну. А то можна там трошки підремонтувати, я так согласен. Ну, гроші я даю на Збройні сили, там через церкву, заходжу в церкву, дав, знаєш, там надіжніше. В українській церкві вони надіжніші, чим хто-либо. Бо ті волонтери, я ну не знаю хто, всі різні бувають. Ну, все нормально.
Дуже вам дякую.
Бистріше б нам перемогти. Але в нас багато своїх ворогів. Себе таких, треба було, ну, виховані в Совєтському Союзі.
Ми не керуємо цим, цим керує мер, наскільки я знаю.
Але
Значить, йому видніше, ну,
просто інколи там дуже колосальні суми на таке, що.
я знаю, воно так завжди було. Ми застряли в Радянському Союзі, ми з нього ніяк не можемо вийти. Ви зі мною згідні?
Так, є таке.
Я б хотіла, щоб ми з нього вийшли, щоб все робилось правильно. Зараз, по ідеї, воно можна було трошки відтермінувати це, правда? Тим більше, коли наші хлопці там же ж байдики не б'ють, скажімо так. Було б добре, якби так було, але не все від нас в тому світі залежить, самі бачите. Різні є люди, думки різні, покоління різні. Ваше покоління зовсім вже інше, воно по-іншому мислить, правда?
Є таке.
Ну, а я от з Радянського Союзу, я дотримуюсь більш вашої думки. А от мене, наприклад, мама, вона от Союз Совєтський, ну, з неї його не знищиш. Вона от думає, що правильно, хай так і буде. Але це від мера залежить, ми ж за нього всі голосували, правда?
Справді.
Місто за нього голосувало, ми думали, що все якось піде так, як ми хочемо. Ну, значить, щось десь ми помилилися. Треба виправляти.
Ну, я думаю, ну все ж має бути якось збалансовано, і ремонт доріг теж має відбуватися, і озеленення.
Теж дуже важливо.
Ну, вам ж приємно, коли ви йдете по прямій дорозі, і якщо, наприклад, висаджені, от, наприклад, біля наших героїв алейка висаджена свіжими квітами, я не бачу тут нічого, ніяких проблем.
Звичайно.
Ясно, для ЗСУ воно треба. В першу чергу для ЗСУ.
Якщо по моїй думці, я, наприклад, знаю, що по телебаченню, правда, не покажу, що дуже багато хлопців просто сидять з автоматами, а по них танками, пушками і так далі. То чи в нас дійсності немає чим воювати, не вистачає коштів, то, можливо, тоді дійсності ці всі роботи припинити, бо є те, що перше важливо, навіть в кожній сім'ї. Проблем є багато, але є ті, які нагальні на сьогоднішній час. Ну, але, по суті, це ж має як була депутати вирішувати. Я ж не думаю, що там люди, які не мають мозгів. Ну, от, або просто в них якісь свої плани є, або я не знаю.
Ну, вы знаете, оно и так, и эдак, но и за городом теж треба дивитись. Хоча помощь нам дуже нужна Збройним силам. Самое, знаете, вот мы, как бы сказать, низшие стараемся чем-то помочь. Кто как. Вот у меня <clears throat> есть знакомые, которые <clears throat> не имеют финансов, там эти защитные сетки плетут, там пододеяльники, ну и кто-то чему. А вот эти наши верхи крадут с такой силой, что я просто слів немає.
Я думаю, що варто все ж таки звернути увагу на те, чого потребує більше суспільство, те, що потрібно громаді.
Є дороги, які в жахливому стані, відповідно, їх все-таки потрібно поремонтувати, але ремонт, який можна відкласти на потім, то можна все-таки зробити пізніше, а гроші перевести на армію.